Всім щирі вітання. У мене велике здивування. Зараз розкажу, чого таке трішечки, знаєте, неприємно. Ну, це не можна назвати криком душі, але в душу е, хрін наплював. Бачите, оце хрін. У нас е, квасець не хоче рости взагалі. Оце тут ми садимо, садимо. Та де тільки не садили. Он він уже пішов у стовбур. Он, будь ласка, бачите, дивіться. Квітнутиме чи що. Ну, тобто нам зелений борщ дає квасець он Іра сусідка. Ой, так. Оце хрін, який намагаємося проростити вже спроба, мабуть, п'яти років. І вже нам таки і вдалося. А, а то ж уявіть, бігаємо по всім там бабусям, збираємо де тільки можна, як сезон консервації починається, це ж можна чокнутися. Я вам хочу сказати, бабусі ще не завжди і е, є тоді, коли нам потрібно. Але ось подивіться, звернула увагу, думаю, чого він такий не дуже активний. Вчора мені ще сестра каже, його щось жре. Кажу, та не вигадуй, люди, його жре. Мені здається, що це оця ось блоха. От зрозуміло, та, що, е, он дивіться, зараз буде стрибати. Та, що на редисці, ви подивіться, як повижирало. Он сидять, он сидять, навіть паруються. Ну це вже взагалі. Тобто знайшли собі острів розваг. Все, будемо без хріна. Зараз шукаю якийсь хімікат, травлю все. Боже, як вони вже замучили. Я вже не знаю, у нас редиска вже тільки з магазину, тому що воно ж її поїдає. Ми вже й попілом, і шмопілом, і, і знаєте, тут трохи не соплі вішаємо. Я не знаю, зараз попілом попробувати. Та ну то такий дурний ефект, воно може там трішечки відганяє, відлякує, але ж ось, ну подивіться. Тут прям повноцінне життя. Он сидить скільки. І всередині прямо листочків, отак як, ну це ж фокус на мою руку, отак як розгортаю, матір Божа, цариця небесна, он подивіться. Ну вже ж втекли, втекли паразити. Все обліплено, он тут сфокусує, дивіться скільки. Той самшит пожрала вогнянка. Тут е, блоха, ну, ну йолки <clears throat> зелені. Страхіття просто. Зараз не знаю, що шукатиму від блохи. І, і буду прям, мабуть, ото в роти їм лити. Он, подивіться, скільки, до речі, ось на одному листку. Я ще й думаю, чого він такий неактивний? Ну вже ж повинно все, вже он і квітне все, он вже можна робити з ревня і, і пиріжки, і компот, і варення, і нікому воно не потрібно. <laughs> Розбалувалися.
І на фоні всього там хрін виглядає, знаєте, як ото мох на сухому болоті. Ну, звісно, що ми винуваті. Треба було. Та дивилася, думаю, лізе собі та й лізе, раді Бога. Він у нас такий був перший в цьому минулому році гарний. Під ним жила ціла куча слимаків. <clears throat> Слимаків, яких завгодно. І, і красивих, і не дуже, і великих, і маленьких, і прям під листям. Але такої біди не робили. Ну, і там ховалися в холодочку. І взагалі, мабуть, за цією аномальною спекою, що була в минулому році, то <clears throat> слимаки трішечки піджарилися, було їх менше. Зараз іду шукати, що від блохи, бздюхи, я не знаю ще від чого. Мабуть, потрібно шукати, перш за все, що від нервів, чи для нервів, чи я не знаю для чого. Щось у мене тут лілії трішечки схожі на, на пальми, що такі якісь дивні. Зараз іду і буду от у кожному в рота прям, прям в ротяку. Все вже. Терпець урвався. А дивіться, сказала шукати хімікат, е, бздюху травити. Чи блоху, чи бздюху. Ні, кожен за свою справу. Мама буде йти виноград підв'язувати. Так, знайшли ви хімікат?
Ні. <clears throat>
Так шукайте.
Ну, він витягне, подивися, може скор.
Ну, витягну.
А в Юри там, по-моєму, набовтано, хай він збризкає його, та й тільки діло.
Ну, тільки й діло це так, щоб викинути. Ну, щоб тільки діло ми збризкали, а воно не помогло.
Так у Юри ж набовтано стоїть.
Ну, зараз я піду запитаю. Тайсон.
Ні, ти подивися, скор, хорус, від чого воно? Якщо воно попелицю, чи там що, попелиця?
Та яка попелиця? Там ота блоха. Що, е, е...
Ну, якщо воно е, там таке уничтожає.
А ви що? Це ж хороша комбінація, ще можна ж ходити.
Здрасте, ще бабушці це скажи, це он на виноград.
Бабушка!
Здрасте.
А мама ріже дуже гарну комбінацію. Ви б вже ж ходили.
Уже все порізала.
Ну, ну, тихо, тихо.
Уже порізала.
Боже, це ж які роки? А, а дивіться, яке ж мереживо гарне.
Угу.
Та дали, Боже, я б який раз одягла б.
Віта, не хоч не чуди.
<laughs> Так, зараз експерт іде по комбінаціям.
Що? Узяла, порізала. Та що ви будете оце в цьому гамнові ходити? Ви що?
Ба, вона жарка. Таке літо треба ходити голяка повністю.
Да?
Да. Ви ж минулого літа голяка ходили.
Це я на виноград, ним хорошо підв'язувати виноград.
Так, все, шукаю. Тікаємо всі, бо жарко, Тайсон.
А ти оце, що мене засняла?
Ні, тільки бабушку. Вона за гроші, вона за гроші погоджується.
Здрасте.
За конфети, ромашка.
Я ото куплю двісті грам і кажу, це все літо буду вас знімати. Ні, ну хто розуміє жарти, я ж думаю, ті розуміють, а хто не розуміє, то я нічого не можу зробити.
Якби він з тобою куди пішов, бо я ж йду до курей.
Вік, так ти ж подивися, отут ось хорус.
Щас. А куди він зі мною піде?
Хор.
Туди. Ти, Господи, Боже мой.
І ще щось там.
Бабуся йде сто п'ятнадцятий раз за день до курей.
Воно, ну куди ж ти п'єш ту грязну воду?
сто п'ятнадцятий раз.
Вода грязна.
Так, все, пішла я шукати. Обробили. Намішали все, що було. Так, щоб можна, у нас же, розумієте, щоб окремо поприскати один хрін, це не можна. Треба так, щоб і е, полуницю, і суницю, щоб все обробити, бо кажуть, що щось уже жре ще й полуницю. Вона в нас, бачите, вон так гарно виросла. Скільки грошей вперли, вона там пропала. Е, набризкали октарою, здається, і ще щось. Йолки, вони ж сидять, слухайте, а коли вони впадуть? Та ні, це я завтра буду, я сьогодні свій лимон пересадила, і буду боротися з щитівкою. Прям, е, отут сказали, на літр, те, що на десять літрів води полити, і рослині нічого не буде, але вона пропаде і не оприскати. Мабуть, і таке ж і заллю сюди. Чого вони лазять? А ну, вони такі активні, як і були? Еге, ні, <laughs> ні. Кумаряться, сидять. Каже моя бабуся, а на що ви хрін е, будете обрискувати? Ну, кажу ж, така ж біда ж трапилася. Каже, Боже, з роду з віку цей хрін, як бур'ян, у нас колись таке було, що не могли його вивести. Всі грядки, люди чим тільки не боролися, ну тоді ще не було хімікатів. Люди і, що вони там, і сіль сипали, матір Божа, і ходили з відрами, оце його викопували, і кип'ятком ем, заливали, і ні біса його не брало. Тут <laughs> я промовчу. Я не знаю, що вони тут побачили, що їсть. Слухайте, його не, воно не їло, квіточки нічого не їсть. Я бачила, що оця така бжола дика різала собі в домівку листочки. Бачите, он брала і відрізала собі. Вона зазвичай у нас там на трояндах. Ось, і кругом вона їх <laughs> порізала. Ну, ось таким чином. Це я прям бачила. Вони вирішили, думають, що якийсь паразит. Ой, та може і паразит. Не знаю. Вилазю я звідси. У мене три куща троянд пропало. Подивимося, що воно буде. Ну, зараз сидять м, такі, не дуже вони активні. Сподіваюся, що до ранку гикнуться. Троянди вже не піду показувати, можливо, ще відростуть, а можливо, ні.
Отут чекаю на е, ерум, ерумурус, херумерус. У мене, пам'ятаєте, який був гарний кущ. Як ото були заморозки, та, заморозки, морози в лютому страшні, отакі по сімнадцять, мінус сімнадцять, він пропав. А було отаке листя, ну, відходить. Ось мій лимон, е, який хворіє щитівкою. Люда, що це ще з ним зробити? Оце, що, що це таке з листям? Ну, ось нібито такі є зелені, потім починає жовтіти. В ньому, на ньому було в цьому році сім лимонів. Він був у прохолодній кімнаті всю зиму. Вже починає, дивлюся, квітнути. Оце ось сюди, сказали, я його сьогодні пересадила. Е, сказали вилити е, десь близько, отож на літр, е, намішати любий хімікат, е, що травимо картоплю, ну не картоплю, жука колорадського, і отуди вилити. Оце так і зроблю. Тому що дивіться, скільки. Що я не роблю, як я не прискую, як я не оприскую, вже ось квіточки підуть, яка ж краса. Якщо оце вдасться, тоді, сказала, ще заведу собі лимони, можливо, і мандарини, чи апельсин якийсь. Бо так хочеться купити, все так рука і тягнеться. Тоді поїду тут до місцевого кременчуцького розсадника, де оцей купляли, тому що йому десь у мене вже років він шість. Він, знаєте як, він хворіє, але <laughs> його вбити неможливо. Це він в мене переїхав сюди е, в село ще, коли я навіть у місті жила, кажу, пропаде так пропаде, ні. Але ж дуже багато на ньому, ну його, я кажу, вже поверху не буду я його прискати нічим, е, тому що це можливо, ну це щось не, не вистачає, чи кальцію, чи магнію, я не знаю. І це треба лити, все треба лити. Так, на цьому, на цій приємній ноті у мене все. Покажу потім, чи вдалося знищити того паразита, отих, оті воші погані і хороші, на, на тому хрінові нещасному. Це ж наша основа <laughs> всієї консервації і соління, і помідорів, і огірків, та ну взагалі куди ж без нього. Ми його навіть не копали, щоб розрісся так добряче. Ага, розрісся. Все, всім бажаю всього найкращого. До зустрічі.